Ось, друзі, ми прийшли на план на наш знову. Після дощу трошки, ну як дощик, так похряпав, температура впала, слава Богу. Капусточка трошки ожила, тепер треба її підсапати. Ну, догляд потрібен. Тепер ось прийшли на план. Чоловік шукає норки, провалився, шукає норки, щоб поставити. Ось купила я, все-таки я знайшла. А де ти дівці? А, ось дивіться, від крота. Ось такий і ось такі таблетки. Сказали, що таблетки ще навіть і краще. Ну, не знаю. Будемо бачити. Ось посходили мої кабачечки. Так, по три я їх кидала, де три, де один зійшов. Може, ще зійдуть, а може, вже не зійдуть. Так і буду лишати їх тут. Зійшли помідорчики, картоплю ще не зійшла. Вже мало часу пройшло. Бутилки тарабанять, то його поки немає. Цього. Ну, кріт як кріт, це сліпець це витаскує. Кріт. Кріт собі як кріт. Що, нема нори, да? Ну, загортай, підемо далі шукати. Ось, бачите, розкопав чоловік, знайшов ось одна дірка, тут ось друга була. І ось патрони ці так ставлять. Який запах, капець. Ось знайшли, бачите, ще одну нору. Ось тут. Бачите? Тепер проштовхнути потрібно туди як надалі.
15-20 сантиметрів.
Ось так. І трішечки засипаємо землею. Доступ воздуха, щоб був туди. Повітря верніше. Так, повітря доходить все. Зійшов бурячок уже. Буряк завжди швидко сходить. Головне, щоб він тепер не згорів.
Сьогодні я, друзі, почала вже заготівлю на зиму таких помідорчиків. Ось дві баночки зробила, бо бачу, поки я зберу їх масово, то вже їх нічого не буде, тамочки, все горить, капець. Як. І додаю, бачите, селера, перчик, чесничок, цибулька, морковочка. І роблю такий маринад. Пів 100-грамового стаканчика солі, пів 100-грамового стаканчика оцту і пів 100-грамового стаканчика цукру. Дуже смачний маринад, їмо з задоволенням. Я не стерилізую їх, а заливаю просто кип'ятком. Один раз залила баночку кип'ятком, накрила, півгодинки постояло, злила, закип'ятила другу воду, теж без нічого. Все це, цукор і оцет і сіль я кидаю зразу в банку. І заливаю потім другий раз, закручую і закриваю. Вони ще гарячущі. Ну, ось так я буду по пару баночок і робити. Та нам багато і не потрібно цих банок. Хіба що, якщо будемо десь віддавати. А так, для себе 10 банок вистачить з головою. Сьогодні, друзі, ми будемо робити підкормку кальцинітом. Кальцієвою селітрою вже не бажано по листу працювати, тому що вже є плоди. Той маленький перчик ми ще працювали ним. Нехай буде 300, нічого страшного. Ось такий кальциніт. Може, хто не бачив, я вам покажу. Ось такий. Фірма Яра, дуже гарний препарат. Ну, ось так, будемо зараз вводити каплю. Розкажу.
Ось розчинюємо ті 3 кілограми і ділимо на три часті. Третю часть машинки ляємо кальциніту. Змішуємо простою водою до повної машинки.
Тут система дуже проста. Машинки відкручується оцей удлінитель. Виточив у токаря переходник на кисневий шланг до фітінга, до системи. Включаємо машинку на середні оберти. Включаємо і відкриваємо кран у систему.
Це на цей кусок,
Процес пішов. На 10 сотих.
це на 10 сотих потрібно 3 кілограми. От зараз воно викачає, додається іще пів відра і відро простої води, знову на 15 літрів і знову запуститься в каплю. Оце ці 3 кілограми йдуть нам оцей 10 соток <clears throat> перцю. І ось на той кусочок 10 соток теж буде 3 кілограми. Ось так. Зараз працює тільки ця система, ця сторона, потім стежка у нас іде і потім друга сторона. Ну, ось так. На той перчик, ось бачите, там можна ще йти по листу селітрою кальцієвою. Але ми заведемо вже сьогодні кальциніт, а вже через 10 днів повторимо кальцієву селітрою. І ще, друзі, вводити в каплю потрібно за час до відключення води. От прокапає воно, запустили, оцей любе підживлення запустили, час прокапало і все, виключаємо воду. Не потрібно, щоб довше.
Після нього вже час капала вода.
Да, щоб після цієї підкормки час капала вода. Все. Я надіюсь, ви зрозуміли мене. Друзі, я вам забула сказати, від чого цей кальциніт, тому що не всі розуміють, від чого ми додаємо кальциніт під корінь. Тому що вже на плодах вже є, ой, на перцеві вже на кущах є вже перець. І вже кальцієвою селітрою не бажано працювати зовсім. То ми додаємо кальцію, кальциніт цей додаємо в каплю. Не перевищуйте ні в якому разі дозу. Можна сюди зашурувати і 10 кілограмів кальциніту, але ну, це ж, знаєте самі, це ж скільки буде нітратів у перцеві.
І ще там мене просили розповісти, як підключити капельний полив від скважини. Я, друзі, освобожусь. Це буде все в цьому відео, тому що у нас сьогодні водичка, я йду поливати квіти. І обов'язково вам покажу, закінчиться вода, і ми вам покажемо, як воно працює від скважини. Це в нас вже, бачите, централізована система. Ось. Це нам колгосп качає. Ну, бивший колгосп, зараз уже його немає, вже це все наше, з нашого села приватизоване. І ось, бачите, нам качають. Є господар, ну як господар, представник цього общества, і от він нам качає. А тепер я вам покажу, як підключити від скважини або як підключитися від центрального водопроводу. Як зробити, тому що жінка одна мені написала, і не одна, вона тільки написала, перед цим ще люди писали, як ви монтували, що ви ставили, як ви це робили. Покажіть. Я все покажу, друзі, чоловік все вам розкаже. Толік, машинка викачала! Все, ось бачите, викачала машинка. Зараз додамо ще сюди 3 літри оцієї суміші і каністру простої води. І знов буде працювати. Сьогодні, друзі, хочемо обробити петрушку і селеру нашу, що захворіла петрушечка, селера захворіла. Ось такий біопрепарат на 10 літрів води. Тут йде і прилипач уже, і йде сам фунгіцид. Неможливо додати було щось від кліща, але біологічного препарату немає. То сьогодні тільки захистимо від грибкових захворювань, а потім уже біопрепарат купимо і обробимо, тому що бачу, напевно, там є клещ. Ну, зараз будемо робити. Розводимо, спочатку виливаємо препарат фітоцид в окрему ємкість. Потім прилипач.
Прилипач густий, такий гарний. Добавляємо пів літра водички і ретельно перемішуємо. Виливаємо це все в машинку, в оприскувач і додаємо водички стільки, скільки нам потрібно. Ось обробимо селеру і ось петрушечка наша. Бачите, вона жовтіть почала. Зараз ми її обробимо. Ніколи в житті ще не обробляла петрушку нічим. Тепер приходиться вже і петрушку обробляти. Капець просто. Да, є і шкідники, вон літає якась зараза по неї, але хімічний препарат я не добавлю сюди, тому що нельзя, неможливо на зелень додати. Ну, поки обробимо цим, а ввечері вже чоловік сьогодні поїде, купить препарат біологічний, і тому зробимо це діло. Сьогодні ми обробимо, друзі, і виноград наш. Бачите, є щось він якийсь такий, бачу, ось гнилі. Є ягідки. Препарат купили гарний. Теж він працює. Бачите, виноград у мене який. Ну, не займаємося ми виноградом. Це так, для, знаєте, для себе, щоб якусь гронку винограду з'їсти. І, ну, вино там чоловік робить, а так не займаємося. Детальніше І потрібно займатися виноградиком. Він такий посухостійкий. Напевно, ми тут ще на осінь або на весну, краще на весну виноград саджати. І ось цей кусочок ми ще засадимо виноградиком. Гарних сортів візьмемо. Кума нам скаже, які гарні сорти, бо я в цьому не розуміюся, якщо чесно. Купимо і будемо мати вже свій гарний виноград. Вже детально буду тоді займатися ним. Зараз просто якось і бажання немає. Такий виноград. Зараз селеру ось чоловік обробляє. Боже, Боже, все тепер потрібно обробляти. Все. Як же наші батьки ніколи нічого не обробляли, все росло як з води. І поливу, друзі, не було. Все було від дощу. Дощ пройшов, і в Одесу їздили з картоплею. А зараз, ви представте, якби не було тут води. Та це капець. Просто. Лишився препарат, то обробимо зараз і помідорчики від хвороб. Вже не знаю, з чим їх обробляти. Ці помідорчики. Помідорчики щось таке в цьому році. Капець. З таких помідорів у мене не було. Виноград будемо обробляти парацельсом і будемо обробляти скайп. Препарат гарний дуже, і як для профілактики, і як уже коли захворювання є. Оце, друзі, на 10 літрів води. Будемо розводити і будемо обробляти. Краще попередити захворювання. Ну, бачу, там де-не-де є вже бубочка така гнила, знаєте, не допустити, щоб він все і знив. І дощів немає, і виноград почуває себе поганенько. Ну, не займалися ми ним, дійсно не займалися. Ось так. Це ось, бачите, і від виноград, і оодіум, і краснуха, і чорна плямистість, і чорна гниль ягід. А це оодіум і мільдю. Ці два препарати. Зараз будемо обробляти цим. І так, я вам зараз показую, вірніше, чоловік вам все розкаже, покаже, що, як, до чого, куди, щоб ви мали собі увагу, як це все робиться. Ось у нас скважина. Ось бачите, тут скважина у нас іде. Жовтий шланг – це вихід води. Сюди вода в нас іде.
І ось таку систему ми зробили. Бачите, наскільки тут у нас? На 10, о, на 5, на 6 рядів, так?
На 6 фітінгів, так.
На 6 рядів, бачите? Фітінги, кожен фітинг підходить до одного ряду, але у нас не витягує. Сильно длина рядків дуже велика, 100 метрів, і не витягує 6 рядів, то ми ставимо тільки на 4 ряди. Ну, тепер розказуй людям, як ти підсоєдиняв, що ти купляв, як ти робив.
Дюймовий шланг, такий, який йде від скважини 32-го розміру. Тройничок. От крилочки туди йде. Ось дивіться, довжина яка. Один фітінг, вторий фітінг. Між ними, який у вас там ряд йдуть, 60, 65 і 70 см. У нас 70. Вон до 70, 70, 70. І
Ось між фітингами ось цими 70 сантиметрів.
70 сантиметрів.
Оце ось, це відстань 70 сантиметрів.
Концовики. Йолочку сам зварив, заглушив її, щоб тут виходу не було. Щоб якщо засориться, можна відкрутив, нагрів балончиком, зняв, прочистив, промив. Знов забив дротиком. Ну я дротиком ставлю, є хомутики продаються такі. Мені зручніше було.
А можна ж якісь заглушки просто ставити, щоб не виточувати.
Є заглушки, але мені дешевше обійшлося так. Є спеціальні заглушки такі, просто надів і заглушений, все. Ну, вона трошки дороговато коштує. Ось що зробив. Сюди до цього тройничка, ось що, переходничок на те, щоб можна було одягти шланг від скважини. Тут теж хомутиком раз, і все, вода пішла у вас туди. Оці два фітінга я поставив на цю сторону і на цю сторону, що може вам треба буде внести якісь міндобрива туди, щоб з водою підкореневе живлення.
Ось сюди підключається шланг.
Ось це на цей бік, а це на цей бік.
Бачите? Підключається шланг від машинки оприскувача і заводиться через оцю систему, через оцей фітинг заводиться сюди добриво, і воно виходить ось через ці фітінги, йде по ленті.
Оприскувача. Зараз покажу, як воно підсоєдняється до оприскувача. Зараз підемо оприскувач винесу і покажу. Там треба переробити систему другу.
То ти вчора показував.
Ну от крутить оту от комедію і поставити.
Ось така, бачите, система. Вместо цієї труби ось ставимо
Ставимо цю. Ось. Все відкручуємо, ставимо сюди і вода пішла в ряд.
від центральної магістралі, воно вже не буде йти, а буде йти тільки через скважину.
Ну, я думаю, вам зрозуміло все. Якщо є питання, говоріть, пишіть, будемо вам показувати. На цьому все. Будьте всі здорові!